Зазнавши поразки під Москвою, Сталінградом і Курськом, німецьке командування розраховувало завзятою обороною зупинити наступ Червоної армії і зберегти за собою найважливіші економічні райони на схід від Дніпра. Прискореними темпами будувався величезний по довжині стратегічний оборонний рубіж «Східний вал». Він проходив по Керченському півострову, ріці Молочній, в середньому плині Дніпра, ріці Сож до Гомеля, на схід від Пскова і на північ від Чудського озера по ріці Нарві. Головною частиною східного вала був Дніпро з його оборонними спорудженнями. Широка і глибока ріка з високим правим берегом була серйозною перешкодою під час наступу. На одній з нарад Гітлер заявив: «Скоріше Дніпро потече назад, аніж росіяни його подолають». Червоній армії протистояли дві польові і дві танкові армії групи армій «Південь» генерала-фельдмаршала Манштейна і друга німецька армія з групи армій «Центр» генерала-фельдмаршала Клюге. У 20-х числах вересня, звільнивши лівобережну Україну і Донбас, радянські війська вийшли до Дніпра і, не зупиняючись, почали форсування ріки одночасно на багатьох ділянках. Передові частини на підручних засобах, рибальських човнах, плотах, дошках, порожніх бочках переборювали Дніпро під вогнем супротивника, який бачив наші війська як на долоні. Наші солдати створювали необхідні плацдарми, а потім під вогнем ворога наводили мости для переправи важкої техніки та артилерії. Генерал Мартел описує наведення такого мосту. Більшість мостів було на палях і козлах. Матеріалом служили дерева, зрубані на місці. Спочатку на березі ріки з'являлася група людей із сокирами, офіцери на човнах вимірювали глибину ріки і складали грубі схеми її профілю. Олівці заточувались тією ж сокирою. Потім люди вирушали у ліс і вже незабаром свіжозрубані дерева перетворювались на палі та козли для опор. На будівництво такого мосту було потрібно 4 дні. Міст витримував 10-тонку. Спорудження такого мосту через цю ріку було дійсним подвигом. Першими до Дніпра в районі населеного пункту Великий Букрин на північ від місця упадіння ріки Прип'ять вийшли з'єднання 13-ї армії Центрального фронту і з'єднання 3-ї гвардійської танкової армії Воронезького фронту. Згодом з'єднання ще 19 армій, які захопили ще 22 плацдарми. Крім того, два плацдарми були захоплені на правому березі ріки Прип'ять. У запеклих боях ці плацдарми вдалося утримати і розширити. Радянські війська звільнили майже всю лівобережну Україну, весь Донбас і вийшли до Дніпра. На лінії фронту довжиною в 750 кілометрів від міста Лоєва до Запоріжжя нашим бійцям вдалося розгромити майже 30 дивізій супротивника. Найзапекліші бої розгорталися при форсуванні Дніпра на північ від Києва у районі селища Лютіж. Радянські воїни героїчно трималися на правому березі, утримуючи захоплений плацдарм. На допомогу їм йшов 5-й гвардійський танковий корпус. На шляху танкістів була ще одна ріка – Десна. На будівництво мосту часу не було, і танкісти вирішили долати Десну убрід, хоча глибина була вдвічі більше припустимої. Щілини в машинах, люки, жалюзі закрили промащеним ганчір'ям.
На труби глушників надягли брезентові рукави і підняли їх над водою. Водії вели танки наосліп, слухаючи накази командирів, які стояли на незатоплених танкових баштах. 60 Т-34 за день перебралися через Десну. За задумом командування Першого українського фронту для звільнення Києва передбачалося завдати головного удару з Букринського плацдарму, що знаходився за 80 кілометрів від Києва. У жовтні двічі починали наступ, однак ворожа оборона виявилась занадто міцною. Тому було вирішено перенести головні зусилля з Букринського на Лютізький плацдарм і звідси завдавати головного удару на південь. Вночі наші танки та артилерія почали переправлятися з Букринського плацдарму на лівий берег Дніпра. По лівому березі вони пройшли близько 200 кілометрів на північ і знову переправилися через ріку на Лютізький плацдарм. Зроблено це було так мистецьки та обережно, що ворог не помітив змін, а радянські з'єднання, що залишилися біля населеного пункту Великий Букрин, демонстрували колишні спроби прорвати оборону саме там. Вранці 3 листопада, раптово для ворога, обійшовши Київ із заходу, у наступ пішли армії генералів Черняхівського і Москаленка. Напружена боротьба йшла і на Букринському плацдармі, де 40-ва армія генерала Жмаченка і 27-ма армія генерала Трохименка перейшли в наступ двома днями раніше, щоб відвернути на себе увагу супротивника. Увечері 4 листопада до бою приєдналася гвардійська танкова армія генерала Рибалка. Танки рухалися з увімкненими фарами, з виючими сиренами, і до вечора війська 38-ї армії були вже на околицях Києва. Опівночі радянські частини прорвалися до центру міста. До 4-ї години ранку, 6 листопада, Київ було звільнено. Довідка. Втрати Червоної армії в битві за Дніпро склали понад 1,5 мільйони чоловік. Втрати гітлерівської армії на радянсько-німецькому фронті з липня 1943 року по січень 1944 року включно, тобто практично і за весь період битви за Дніпро, склали, за німецькими даними, близько 1 мільйона 600 тисяч чоловік.